В армії Російської Федерації сталася ціла серія вибухів F P V-окулярів на очах у пілотів. Російські пропагандисти, до слова, пишуть, що вже десятки подібних випадків були, і трапились вони у кількох областях Росії ще в перші дні лютого. До слова, низка українських медіа з посиланням на спецслужби пишуть, що за операцію стоять саме фахівці Головного управління розвідки України. Зазначається також, що всередині окулярів, які передавали пілотам F P V російські волонтери, була вмонтована вибухівка. За словами причетних до операції, для виконання завдання було придбано велику партію таких F P V-окулярів для пілотів Збройних сил Російської Федерації. Фахівці української розвідки додатково обладнали її функцію дистанційного підриву. Після цього у координації з ГУР російські волонтери безоплатно в якості благодійної допомоги відправили ці вибухові окуляри до підрозділів безпілотників ворожої армії. А що сталося далі, нам вже розповіли. Власне, вони почали а, вибухати один за одним просто, коли, власне, їх і а, одягнули на обличчя ось ці російські оператори безпілотників. Я до слова зазначу, що дійсно те, що відбувається на фронті, буквально можна назвати війною дронів, адже ось ці а, пташки а, можуть бути як смертоносними для звичайних цивільних в прикордонних населених пунктах, містах та селах, адже росіяни споряджують буквально ці безпілотники вибухівкою та намагаються поцілити по мирним цивільним українцям. І другий момент – це для розвідки, відповідно, використовують також ось ці дрони для розвідданих і отримання їх, відповідно, з цих територій. Вони таким чином збирають відповідну інформацію щодо нашого українського війська, його базування, розташування важливої техніки або іншого озброєння. І, власне, після цього намагаються скоригувати свої подальші обстріли, які росіяни, до слова, невпинно завдають буквально по усій території нашої держави.